А в мене була складна, ну, не в мене, я робив складну операцію досить пацієнтові, який вже був у нас, все було добре, і потім він прийшов на другу, ну, ще на одну щелепу, так би сказати, і ми імплантували. І було видалення, багато зубів пішло, які вже були погані, але потім, відповідно, встановлювався імплантат. Скажіть, друзі, хто мав колись анестезію на нижній зуб? От в мене була. Отак половина, знаєте, як лице коли? Я думаю, багато хто мав, правда? Воно раз так замерзло, так все. І знаєте, таке відчуття, ніби губа отака от напухша, і половина язика, і от оце от все. І чому воно так відбувається? При тій анестезії, коли ми вводимо якийсь анестетик, він відключає нам нерв, який, відповідно, потім вже перестає бути чутливий. І цей ефект проходить там через 2-2,5 години. І потім знову повертається. Коли проводиться операція імплантації, я просто так коротко вам скажу, щоб ви розуміли, чому я це говорю. Коли проводиться операція імплантації, ми заводимо імпланти, і вони знаходяться досить близько до того нерву, який проходить. Я коли готуюсь до тої операції, я завжди планую шаблон. Це така спеціальна така штука, через яку я точно завожу імплантати до тої позиції, де має бути, щоб не пошкодити той нерв. Ну і отже, проводимо ми операцію, вже зробили все, все нормально. Анестезія зроблена людині, тобто в неї відключено все, ми зробили все, все хорошо. Ну і вже робиться рентген контрольний для того, щоб побачити розміщення самих імплантатів, їх було всього 4. І ви знаєте, я бачу таку картину, що імпланти проходять дуже близько до нерву, от впритик. Рекомендована відстань – це приблизно 2 мм. А у мене так імплант доторкається. І я розумію, і з обох сторін, і я розумію, що сверло, яким я проходжу, воно йде глибше. І я все ж таки розумію, що, напевно, я таки цей нерв зацепив. З одної сторони 100%, з другої сторони, думаю, напевно, ні. Ну і все, <laughs> в мене переживання. Людина пішла, тому що в неї анестезія, зазвичай ті люди йдуть потім вдома відсипаються, тому що важка операція. І я рецепції на другий день кажу: дзвоніть, узнавайте, що з ним. Чи відійшла анестезія. Бо якщо нерв пошкоджений, воно так і залишиться. Ну, тобто губа просто буде не будете відчувати. Відчуття не повернеться. І ви нічого з тим не зробите. Нема лікування. Якщо там вона відключена, вже буде назавжди так.
І я дуже переживав. Чому так сталося? На рентгені, по якому я планував, у мене гарна апаратура, все, але той нерв не просвітився, і його не було видно. А він робив, зазвичай гарно виходить, тобто йде і виходить. А він робив там таку як петлю і вертався назад. І от туди, в ту петлю, я практично заїхав. І на другий день рецепція дзвонить йому, він каже, у мене все добре. У мене все добре, каже, чудово, каже, в мене лікар молодець, все. А ви знаєте, в мене як камінь з душі. Я дуже переживав. І в цей момент я думаю собі, Боже, який ти є великий. Ми деколи молимося, Господи, будь із нами, поможи нам і так далі. Але Бог говорить, я вже з вами. Я вже з вами. Нам тільки потрібно зрозуміти, що Він є біля нас. Він завжди допомагає нам тоді, коли де ми, можливо, не бачимо. І слава Богу, людина прийшла на контроль. Все добре, все чудово, він радий. А я який радий? Я ще, напевно, більше радий, ніж він. І, знаєте, це велика Божа милість. Ну, зі здоров'ям людини це завжди переживання, бо це непросто. І є багато, ми знаємо случаїв, коли доходить діло до суда. Ви не можете, знаєте, людині відплатити, якщо в неї пошкоджене здоров'я. Це не просто ви дали якусь суму і все це закрито, а це людина все життя цим живе. Тому я дякую Богу, що він є такий великий Господь, який береже вас. Це його велика милість. Можливо, в мене такі, знаєте, свідчення, вони такі похожі одне на одне. Але я просто бачу в цьому руку Божу.
Нам цікаво дуже.
Бо дійсно. І знаєте, я написав групу лікарів, і там був такий момент, що лікар казав, я не, ну, якби імплант закрутив в міліметрі, тобто він не дійшов міліметр до нерва, і в людини парестезія вже півроку. А я думаю, а що в мене буде? Це перший раз таке в мене сталося. Ну, тому так, але слава Богу, все обійшлося. Тому, друзі, не будьмо як той Петро, коли йшов по воді. Він міг ходити завжди, якби мав віру. Не тільки тоді, коли Христос був біля нього. Але знаєте, ці якісь моменти, коли в нас підшатуються коліна, коли ми бачимо десь збоку хвилю якусь, десь щось, вони нашу віру починають відштовхувати. Як брат Леонід казав, приходить страх. Віра втрачається, надія, знаєте, починає людина метушитися, але потрібно просто віддати все Богу. Він ніколи нас не залишить. Ми його діти, наскільки він нас полюбив. Це важливо нам просто осознати. Дякую.
Тому нехай буде останній, перший.